І знов до протестів, цього разу у Сполучених Штатах Америки. Там десятки протестувальників вийшли на мітинг за репродуктивні права жінок у Вашингтоні. Протестувальниці вважають, що нова адміністрація Трампа ще більше послабить доступ до здоров'я жінок, включаючи контроль за засобами контрацепції. Жителі Нью-Йорка пройшли маршем центром Манхеттена. Протести тут присвячені захисту прав іммігрантів та інших вразливих груп. Учасники маршу несли плакати з написом «Відмовтеся від фашизму». У своїй виборчій кампанії Трамп пообіцяв депортувати рекордну кількість іммігрантів, що становитиме мільйон людей на рік. Зазначу, що Дональд Трамп вступить на посаду двадцятого січня. І масовий протест пройшов і в Тель-Авіві. Там ізраїльтяни зібралися, щоб відзначити чотириста днів з моменту початку війни проти Хамас. Повідомляє Reuters, протестувальники вимагали від прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху укласти угоду про звільнення заручників, а інші вимагали проведення виборів і відставки прем'єра. Тим часом Міністерство зовнішніх справ Катару заявило, що його зусилля щодо припинення вогню в Газі та угоди про заручників між Ізраїлем і Хамас наразі зупинилися. Нагадаю, війна спалахнула, коли бойовики Хамас напали на ізраїльські громади сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тоді загинуло близько тисячі двохсот людей і двісті п'ятдесят три людини потрапили в заручники. Військова кампанія Ізраїлю зруйнувала значну частину Гази і вбила близько сорока трьох тисяч п'ятсот палестинців.